Шановні, на зв'язку з нами зараз Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня, хоча насправді він для нас сьогодні недобрий.
Так, і ось центр, який досліджує Росію, власне кажучи, з Росії десятки ракет сьогодні вдарили, а передовсім по цивільній інфраструктурі, по цивільним людям, по цивільним містам. Реакцію світу на російський терор ви вже відстежуєте, якою вона є?
Ну, вона є політично адекватною, і всі правильно все сказали. Тепер я лише чекаю, коли наші західні партнери нарешті відмовляться говорити про те, що Путін, як колись почав війну, так може її і закінчити. Оцю дурість треба нарешті вибивати, вибачте, за недипломатичний стиль з голови деяких наших західних партнерів, які нас то там, то сям закликають сідати за стіл переговорів і про щось домовлятися. Розумієте, ми маємо справу справді з країною-терористом і з президентом цієї країни, який є терористом. Тобто, нарешті треба всім чітко і ясно усвідомити, що продовжувати заклики до якихось переговорів, до якихось компромісів, це означає стимулювати цього терориста вчиняти нові злочини. От е, сьогодні багато хто питає, ну от дивіться, е, ну там попали, але ж там не було військової інфраструктури. Так е, про що ми говоримо? Е, напад, виходить так, що напад на військову інфраструктуру, він можливий? Тобто е, виходить, що дехто вважає, що можна стріляти по об'єктах е, Збройних сил України. А з якого такого приводу? Е, чому? Тому що це за, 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 заманилося Путіну і його цій е, е, злочинній групі, яка не розуміє, що вона вже творить і робить. Тобто, насправді йдеться не лише про цивільну інфраструктуру, йдеться про те, що Росія вчинила злочин збройної агресії проти нашої держави, яким покриваються всі злочини, включаючи і проти воєнної інфраструктури, і проти цивільної інфраструктури, проти будь-чого. Сьогодні високоточною зброєю роз, розбомбили дитячий майданчик в центрі Києва. Оце і називається те, що ми вивчаємо. Це дика країна з диким народом. І я от зараз дивлюся на ці всі їхні пабліки. Це ж просто е, вищання від радості, що нарешті е, ми їм відповіли. І так, мовляв, має бути, і так буде. І ми хочемо е, е, комусь повірити, що цей народ можна перевиховати.
Ну от, на жаль, на превеликий жаль, ми не можемо ще донести до наших західних партнерів цих простих істин, що це не та ситуація, коли з тієї біомаси можна щось виліпити, щонайменше на найближчі покоління.
Ви важливу тему зараз зачепили про те, що часто кажуть, що а, там вдарили по цивільній інфраструктурі. О, питання, а коли росіяни вбивають українських військових, це як це сприймати? Українські військові є громадянами України, у них є, а, у них є паспорти і права, правда? І вони не нападали на Росію, вони не йшли на Москву. Тому це, ну, важливий штрих, звичайно. Ну ось, росіяни б'ють по цивільній інфраструктурі, по цивільним містам зараз. Які ми маємо інструменти, щоб насправді переналаштувати а якби путінську, а, антипутінську коаліцію, з якої, на жаль, лунають ось ці історії про домовленості з Росією, ну, практично на катастрофічних для України умовах. Що має, що, що і як ми маємо пояснити нашим партнерам сьогодні після масштабної ракетної атаки і ударів по Україні, як ви вважаєте?
Ну, мені здається, про це вже говорено і переговорено. В принципі, неодноразово наша влада закликала до того, щоб нарешті озброїти Україну належним чином і припинити цю вакханалію дипломатичних вибачень, як, як цього не треба робити, які ще вигадати підстави для того, щоб не надати нам те, що нам сьогодні вкрай необхідне. Ну от, єдине, що дає надію, це те, все-таки, що все ж таки на підході, реально на підході ті засоби протиповітряної оборони, які дозволять збивати більше. Ну от сьогодні я десь бачив цифру, що загалом з початку цієї повномасштабної фази Росія випустила по Україні три тисячі п'ятсот ракет. Сьогодні додалося ще майже сотня. Ну і сьогодні секретар ер ен бе о Данілов сказав, що не так багато там в них залишилося. Але я думаю, це не дуже сильний аргумент. Нам треба не чекати, поки решта прилетить нам на голову, а нам потрібно отримати те озброєння, яким ми зможемо ці ракети збивати ще до того, як вони наближаються навіть до якихось наших цивільних чи військових, чи будь-яких інших об'єктів. Тому перше і головне – бити всі барабани, грюкати в усі двері і справді вимагати, щоб нарешті ті, які ще про щось мріють у відносинах з, з постпутінською Росією, щоб вони нарешті забували ці всі свої фантазії і опускалися на цю грішну землю. І запрошувати їх сюди. Бачите, американці знову сказали, що терміново всім треба виїхати, американським громадянам з території України. Ні-ні, хай вони прийдуть сюди і пошвидше подивляться, що відбувається, щоб вони розуміли, про що йдеться, і не робили вигляд, що можна тягти цю валинку безкінечно. Так не може бути.
Ви згадали про американців і заклик до громадян Сполучених Штатів виїхати з території України, бо дуже небезпечно. Це Держдеп з цим звернувся і з цим зверненням. Як зараз реагують Вашингтон і Лондон, які, згадаємо, є гарантами безпеки України згідно Будапештського меморандуму?
Ну, поки що е, важко сказати, як вони реагують. В Вашингтоні поки що е, нічого конкретного ми не почули. Ну, власне, у них зараз тільки закінчується ніч. Е, десь от е, за, за, за пару годин, власне, політичний естеблішмент прокинеться, йому е, розкажуть, що відбулося, і тоді почнеться, ну, щонайменше, якийсь рух і якась реакція. Ну, відносно Британії, наскільки мені відомо, Ліз Трасс не сьогодні, але буквально, по-моєму, вчора чи позавчора знову-таки жорстко говорила про те, що Україна буде, в, так би мовити, в радарах безпекової політики Британії, і вона допоможе нам всім, чим можна. Ну, от тепер треба хіба що знову і знову нагадати про те, що нам уже потрібні не, не, не просто якісь там розмови, що буде завтра, а нам вже це потрібно зараз і сьогодні. Бо давати цим варварам можливість робити такі речі, які пережила сьогодні Україна зранку, просто недопустимо.
Ви згадали про системи протиповітряної оборони, які мають бути надані Україні. Ми з вами так і формулюємо, мають бути надані, тому що питання вгамування російського диктатора і Російської Федерації – це питання боротьби коаліції із сучасним російським фашизмом. Протиповітряну оборону ви згадали, а системи протиракетної оборони, дальнобойні ракети, тому що нам потрібно знищувати майданчики, з яких б'ють по Україні, а це Чорноморський флот, який треба знищити. Там сорок носіїв калібрів зараз перебуває. Це старіші радянські бомбардувальники Ту двадцять два М два і Ту сто шістдесят, і Ту дев'яносто п'ять. От всю, всі, всю цю а, стару авіатехніку росіяни використовують для того, щоб вбивати громадян України. І зрозуміло, що їх потрібно збивати на підступах до українського повітряного простору. А дискусія про танки «Леопард», про надання Україні винищувачів. На вашу думку, на що Україна зараз може розраховувати?
Ну, ви знаєте, нам треба ставити питання про все. І тут уже не треба шукати якісь, знаєте, сьогодні одне, завтра друге. Треба вимагати всього, що нам допоможе реально пришвидшити вигнання бандитів з української землі. Притому по всіх напрямках. Бо подивіться, як би там не було, але вони зараз кинули на прорив на Бахмут все, що у них там зібралося, і е, серйозно атакують наші позиції. Вони е, намагаються піти в контрнаступ на Херсонщині. Тобто є ознаки того, що оця ці бандформування вагнерівців і кадирівців, вони хочуть у якийсь спосіб показати, що вони кращі, ніж регулярна армія, і е, намагатися е, отримати для себе якісь певні преференції чи майбутні, щонайменше, посади, е, коли е, прийде до цього час. Отже, нам потрібно е, і захищатися від цих е, ракетних ударів, але разом з тим і продовжувати наступ по всьому фронту, для того, щоб показати Росії, що вона все одно програє, безвідносно до того, як часто і як сильно вона буде намагатися нас бомбардувати цими ракетами. Але знаєте, пане Дмитре, що я сьогодні ну, для себе відзначив, дивлячись на невеличкий відеоматеріал, який, мабуть, зняв хтось з киян, який спустився вниз в метро, коли люди співали. Це насправді означає, що нас нічим залякати не можна. Навіть в такій ситуації люди не плачуть, люди не кричать, люди не бігають, не рвуть на собі сорочки. Люди просто спокійно співають українські народні пісні. Це означає, що душа наша є, вона незмінна і вона нікуди не зникне. Ми цю орду, цю, цю біомасу безумовно переможемо і перемелимо.
Бойовий дух українців не зламати, але те, що робить Путін, те, що робить зараз його країна, Російська Федерація, це спроба залякати решту світу. Та? А наскільки існує ймовірність чи ризик швидше, що а, Путіну таки вдасться залякати а, когось із партнерів України?
Думаю, що результат буде прямо протилежним, пане Дмитре, бо, розумієте, залякати варварством неможливо. Можна залякати військовими успіхами, можна залякати тим, що ну, здобуваються якісь результати, але силою зброї. А коли залякують тим, що посеред білого дня на центральній вулиці міста е, е, взривають ракету, яка нищить цивільних людей, ну то це, крім, крім ненависті і люті, справді нічого більше у нормальних людей не викликає. Тому я думаю, що е, Путін і у такий спосіб себе е, доводить до тотального, е, тотального глухого кута. Ну і дивіться, давайте подивимося на це з дипломатичної точки зору. От зараз практично всі іноземні посольства повернулися в Україну. І сьогодні ми тільки чуємо, там частково зачепило, там більше, там менше. Посол однієї країни була в своєму бункері, посол іншої країни була в метро з киянами і так далі, і так далі. Ну що можуть такі речі викликати у цивілізованого світу? Яка реакція? Ну, реакція очевидна. З цим бандитським формуванням під назвою Російська Федерація треба справді нарешті закінчувати. І оце, я думаю, треба сьогодні говорити голосно, говорити на всіх майданчиках, на всіх платформах, і в двосторонньому плані, і де завгодно, тому що, ну, розумієте, всьому є межа. Оцю межу сьогодні Путін черговий раз переступив.
І так, я вже сьогодні згадував про реакцію амбасадорки Федеративної Республіки Німеччини Анки Фельдгузен, яка була в київській підземці, в метро. Пане Володимире, що відбувається в бункері? Що вам відомо? Та? Тому що є багато інформації про те, що в Москві утворилася ще одна така фракція, яка критикує нинішніх російських військових, що вони є недостатньо жорстокими. Тобто фракція, яка себе позиціонує як те, що вони ще більші яструби, та? І що Путін зараз ось цим, цим обстрілом він якби починає в тому числі і підігравати цій фракції керівниками, ну якби ідейними лідерами якої, мабуть, є Кадиров, а, і Пригожин, який а, керує цією, цією групою Вагнера. Що вам відомо про ось ці бункерні розклади?
Ну, я, на щастя чи, на жаль, не маю доступу до бункера, бо якби мав би, то, повірте, вже давно б цього виродка людського роду на землі не було б. Це, це факт. Але те, що можна спостерігати по опосередкованих, так би мовити, моментах, то мені здається, що оця спроба зробити з Міноборони Росії цапа відбувайла, вона не така проста, як, як здається, тому що якщо Путін пожертвує е, е, цим міністром оборони, е, відомим оленеводом е, і е, начальником Генштабу, то він підірве е, до себе остаточно і безповоротно е, довіру всієї армії. Бо якщо віддаються найвірніші на заклання, то що вже говорити про тих, які десь там далеко в полі, а тим більше на полі бою. Тому я не думаю, що ця, цей еківок, цей пас в бік оцих справді кінчених фашистів, бо іншими словами ні цього Кадирова, ні цього Пригожина назвати не можна, але це все одно буде певний баланс, тому що він не може надто різко похитнути ситуацію, тому що е, крен в один бік відразу йому відгукнеться з іншого боку. Тому це буде отака от продовжування отакої, з одного боку, псевдопатріотичної такої угарної кампанії «ми переможемо, ми їх поб'ємо», з тим, що так чи інакше будуть намагатися робити якісь речі на полі бою. Але думаю, що тут, пане Дмитре, зіграє третя сила, сила, яка ще більше розуміє ну, фатальність всього того, що робить Путін, яка, думаю, що буде шукати можливості його здати Заходу для того, щоб врятуватися самій і врятувати Росію, бодай в якихось межах, хоча б, хоча б справді в якихось. Тому думаю, що у нас попереду багато цікавих новин, але в цій можливій новині є для нас велика небезпека, що Захід, який хоче пошвидше поставити в усьому цьому крапку, може піти на якісь компроміси з бандитами. І оце, і оце велика проблема.
Через піти, піти на, піти на компроміс з бандитами через голову України, ви вважаєте?
Домовитися з ними про те, що, ну добре, ми вважаємо, що Путін це справді той, хто все організував, ми його засудимо і його там найближче оточення. А з вами ми почнемо нову сторінку. Ми вам повіримо, що ви будете будувати демократичну в лапках миролюбну Росію. От, а відтак, ну, будемо домовлятися. Я не думаю, що це буде за рахунок України, але сам факт того, що вони захочуть зберегти Росію у будь-якому вигляді, означатиме, що ми в цілому програємо. Тому що ця гідра, вона має здатність відновлювати свої і щупальця, і голови, і пройде певний період часу, і ми матимемо те ж саме, що ми маємо сьогодні.
Але послухайте, це буде відновлення старої російської моделі, коли вони спілкуються виключно там з Вашингтоном, з країнами Заходу, України не існує на їхній геополітичній карті, вони Україну не приймають в розрахунок і ставляться до України як до такої валізи, де, яку можна переставити в зону впливу Росії, як думають в Москві. Я сподіваюся, зараз у них похитнулася ця ідея, але все ж таки те, те, про що ви говорите, це відновлення фактично старої моделі, з якої росіяни і починали війну проти України.
Це правда, і от в цьому, мені здається, ключова небезпека для нас. Хоча є і інший е, знак, це те, що відбулося днями в Празі, коли всі зібралися, але без Росії. І це справді, е, на мою думку, дуже-дуже важливий момент. Це щонайменше, можливо, початок якоїсь нової тенденції. І от зараз е, Власне, і буде вирішуватися, що робити з постпутінською Росією, чи її знову тягти за вуха туди, куди вона не хоче, чи з нею кінчати в прямому розумінні цього слова і економічно, і політично, і з військової точки зору. І оце є сьогодні, мені здається, ключовим питанням, на яке ми поки що, на жаль, не маємо відповіді. А відносно України, я думаю, що вже чемодану без ручки не вийде. Це вже якраз не той випадок, коли ми повинні тихенько стояти збоку і слухати, що там будуть розповідати. Ми повинні, знову ж таки, я кажу, барабанити в усі двері, дзвони і вимагати те, що нам по праву належить.
Але, по суті, якщо я не помиляюся, президент Туреччини Ердоган а, запропонував, по, по суті справи, той же формат, яким є, ну, таку маленьку копію Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, коли Росія домовляється про щось із Сполученими Штатами, там з Великою Британією і ще з кимось із західних союзників. Цю модель на прикладі Радбезу ми бачимо, вона є абсолютно недієздатною і, ну, фактично вона втратила своє місце в історії. А звідки з'являються ці пропозиції і чи залишаться вони на порядку денному після сьогоднішніх, ну, фактично терористичного а, ракетного обстрілу України?
Ну, це правильно, це не фактично, а це справді терористичні обстріли, це геноцидна війна. Тобто тут кваліфікація є очевидною, і я думаю, що навіть для юриста-початківця все, все цілком зрозумілим. А Ердоган продовжує гратися в свої ігри і вашим, і нашим, попри те, що він справді робить дещо для того, щоб допомогти Україні, але стратегічно він бачить себе посередині і хоче використовувати для своїх цілей і Росію, і НАТО, і Сполучені Штати. Тобто лише для того, щоб втриматися при владі, бо ситуація у нього економічна доволі, доволі нестабільна, доволі складна, вісімдесят відсотків інфляції, це справді речі, ну, ненормальні, вибори попереду, впевненості немає. Тому йому потрібні лаври миротворця для того, щоб хоча б у такий спосіб трошечки додати своїй політичній вазі. Але якщо говорити так по суті, то це цинізм і, ну, речі, в які гратися насправді не можна. Це, е, хоч і кажуть, що політика – це брудна річ, але ну, не настільки, щоб можна було за таких обставин робити вигляд, що нічого не відбувається.
Ви сказали ключову фразу, що з Росією треба кінчати і в економічному сенсі, і у військовому. Це прозвучало. А на вашу думку, за яких обставин Росія отримає, от допроситься насправді, а отримає, я хотів сказати, превентивний удар, але насправді, ну який же це превентивний удар, коли Росія у всіх на очах намагається знищити частину вільного, цивілізованого, а, демократичного світу, якою є Україна. Да? Тому що, ну я розумію, світ поділений, є Росія, є Білорусь, є НАТО, Європейський Союз. Україна не входить ні в НАТО, ні в, ні в Європейський Союз, але давайте на це подивимось інакше. Україна є частиною вільного демократичного світу, яку намагається Путін і його режим знищити. Отже, коли він допроситься до прямого удару вже по а, військовим об'єктам Російської Федерації з боку країн антипутінської коаліції, як ви вважаєте, і чи взагалі таке можливо?
Ну, знаєте, я би йшов від зворотнього, пане Дмитре. Я би просто сказав Путіну, що в разі, якщо щось подібне, чи якась там атака на Запорізьку атомну станцію, чи на будь-яку іншу станцію, чи подібний е, ракетний удар е, матиме місце, то миттєво Чорноморський флот піде швидко за е, своїм флагманом, що миттєво на території України будуть знищені, включаючи Крим, само собою, і Донбас, знищені всі точки, де е, зосереджуються російські війська, і що це означатиме, що е, е, рішення е, вже прийнято, і що Путіну треба або з ним змиритися, або е, ну, ризикувати справді дуже серйозно. І повірте, я думаю, що е, Путін, власне, це і використовує, оцю, е, е, це побоювання Заходу, що він дасть у відповідь. Він не дасть у відповідь, йому нема чим давати у відповідь. Він е, е, виснажився остаточно і безповоротно. І ця російська е, військова машина, е, якщо вона вже використовує танки Т шістдесят два, і якщо вона використовує е, е, злочинців, мародерів, вбивць, гвалтівників як гарматне м'ясо, е, вона вже приречена. Тому е, лишається ядерний аспект, але я думаю, що так само е, тут важливо було б просто-напросто чітко сказати Путіну, е, не роби цього, тому що це буде твій останній день. І, як кажуть правильно американські е, дипломати, хоч і екс-дипломати, е, що ти будеш е, однією з наших мішеней, і ми дуже чітко знаємо, де ти знаходишся, і ніякі бункери тебе не врятують. Оце була б позиція, яку, мені здається, оцей бункерний е, божевільний нарешті зрозумів би.
Пане Володимире, небагато часу, у нас кілька хвилин, тому я так прошу, ми зараз з вами в швидшому темпі попрацюємо. А Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, Радбез має бути зібраний, чи потреби в цьому немає, зважаючи, ну, будьмо відвертими, на його цілковиту імпотентність в зв'язку з тим, що у Росії там є право вето.
Я не бачу зараз в цьому е, е, ніякої е, практичної користі, крім того, що країни можуть е, висловити свою позицію, але вони її так висловили. Тому думаю, що тут краще це переводити на е, е, засідання спеціальної сесії Генеральної асамблеї, яка, до речі, має, має відбутися, і ставити терміново питання про е, те, щоб Російська Федерація була виключена з е, Організації Об'єднаних Націй як країна, яка порушила основи е, її статуту. Я думаю, саме у такий спосіб тепер треба діяти. Рада безпеки, ви правильно кажете, є абсолютно недієздатним, імпотентним органом.
Лукашенко, як ви вважаєте, ще один диктатор, та? Спільник Путіна, Лукашенко рипнеться на перетин українського кордону? Я точніше сформулюю. А що ми зараз маємо зробити і як попередити білорусів, щоб вони не підкорилися диктатору, якщо він разом з Путіним пошле їх на бійню в Україну?
Ви знаєте, мені здається, що тут от якраз в цьому моменті нам треба бути дещо рішучішим, тому що е, ви читали, що е, днями е, Білорусь направила нам ноту, до речі, хамську ноту, я її бачив, е, яка не витримує жодних, е, так би мовити, дипломатичних стандартів. Е, я думаю, що нам треба зробити е, те ж саме і попередити, що в разі, якщо один білоруський солдат перетне е, кордон з Україною, е, відповідь по всій території Білорусі буде такою, що мало не здасться. Він розуміє таку мову, як і Путін, а може навіть більше, тому що у нього, ну, шансів на, на реальну відповідь малувато. Навіть з тим, що він мріє про те, що там через пару місяців буде сто тисяч людей, яких там насправді не буде, але з тим, що в нього є, далі ста метрів на українській території, я думаю, що він не просунеться.
Дякую. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Володимире.
Дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.